Брати клієнтів без договору.
Стрьом.
Норм.
<clears throat> Та потім підножку як підставлять і пострімалися всі.
По-різному буває. І підуть, значить, да.
Пропонувати додаткові послуги клієнтам.
Норм, клас.
Норм.
Відмовлятися від токсичних клієнтів.
Е, норм.
Норм. Норм, норм.
Працювати ночами.
<laughs> Стрьом, але в практиці <laughs> норм.
Стрьом.
Працювати лише з клієнтами, які цінують твою роботу.
Стрьом.
Ну, да.
Братися за клієнтів, яких не розумієш.
Норм.
Е, норм.
Це нормально, тому що ми навчаємося на цьому.
Приймати клієнтів, у яких вже був хаос у документах.
Норм.
Норм, це
Вхідний, вхідний квиточок нормального клієнта.
допка.
І на абонемент потім.
Брати проєкти разово закрити звітність.
Норм.
Норм, норм.
Продовжувати працювати з клієнтом, який постійно затримує оплату.
Е, стрьом.
Стрьом, бо був досвід, але до цього було норм.
Ну, ну, е, е, стрьом, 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 але є <laughs> в практиці.
Угу. Стрьом, стрьом. Да, стрьом. Угу.
Просити відгуки у задоволених клієнтів.
Норм.
Норм, норм. <chuckles>
Перевіряти клієнтів через податкову перед початком роботи.
Норм.
Норм, норм.